Для таких людей, які готові довго жити, якісно жити, мати здорове покоління після себе, створені продукти Fitline. І вони настільки прості в використанні, незважаючи на те, що вони дуже складні, дуже наукові розробки глибокі, незважаючи на це, будь-яка людина може взяти пакетик, розірвати або відрізати, висипати у воду і розмішати і створити собі чудовий напій, чудовий по смаку, по якості, по результату і по смаку. Що входить в рекомендації наукової ради і що пропонується нам кожен день? Хоча б 2 коктейлі на день, зранку і ввечері. Знову ж таки, не можу не повернутися до вчорашнього, там, позавчорашнього докладу науковців, які розповідали клінічні випадки, коли люди і дуже багато молодих пацієнтів, які хочуть більше енергії, там, більш красиве мужнє тіло, чоловіки, красиве там волосся, шкіру жінки і так далі. Вони приймають десятками банок нутрієнтів, куплених на сайтах просто на різноманітних. І ці продукти не є синергійними, вони містять якісь побочні хімічні домішки. Я познайомилась 8 років з продуктом Fitline і спробувала, і скажу вам, що я ні одного дня не пропустила ці коктейлі. Вони не просто мені не наскучили, не приїлися смак, а навпаки, я все більше і більше їх полюбляю. Так от, перший коктейль ранішній, в якому ви отримаєте все, що вам треба для такого активного дня, для того, щоб залишатися сфокусованим, енергійним. І це візитівка компанії, це продукт, який люблять всі, хто з ним познайомиться, Активайс Oxy Plus. Активайс від слова активізація, активація. І це дуже багатий комплекс, який містить безліч компонентів, всі необхідні нам вітаміни групи В, від В1 до В12, вітамін С, витяжки з гуарани, це сучасна, не тобто сучасна, а форма кофеїну, яка для сучасної людини найбільш спроможна не викликати виснаження, а давати енергію. І якраз гуарана в комплексі Активайс дуже переносити поживні речовини, кисень до клітин, щоб утворювалась активна така фракція крові, і кров була більш рідкою, більш мала більше можливостей дійти до капілярів і до клітин. Використовується ексклюзивний екстракт морських водоростей, щоб перенести кисень в клітину, і науковими дослідженнями доведено, що мінімум на 10% підвищується рівень кисню у клітинах. На 10% спортсмени, щоб отримати хоча б декілька відсотків більше у клітинах, працюють декілька годин. А ми через 5 хвилин випитого коктейлю вже почуваємо себе більш енергійними, підвищується настрій, працездатність, мозкова діяльність, і це дуже велика така наукова діяльність. Далі, звісно, це Поновлення комплексу. В цьому році компанія в шостий раз зробила апгрейд, покращення формули. Все, що було, і ще й додали екстракти ексклюзивні. Чому ексклюзивні? Тому що технологія NTC допомагає екстрактам зеленого чаю, імбіру, поліфенолів із ягід, фруктів, овочів досягти клітин, не просто в складі, а саме досягти клітин. І посилення засвоюваності завдяки комплексу багатому аюрведичних спецій трав, про які я вже говорила. Тобто, коли ви використовуєте такий продукт, ви більш працездатні, ви краще працюєте з інформацією, у вас фізична активність вища, немає сонливості протягом дня і, звісно, додати собі до життя кожного дня декілька годин активності, я думаю, що про це мріє багато хто.